Це Київ. Стрімке наближення небезпеки. Записи з нагрудної камери поліцейського фіксує удари дронів по столиці. Після повторного удару поліцейські біжать до будинку, який постраждав, з'ясовують, чи є потерпілі, і гасять займання. Це одна із наймасованіших комбінованих атак за останній час. Ворог застосував дрони камікадзе та ракети. 5 годин лютого жаху.
Було пряме попадання БПЛА в цю квартиру. Я в цей час зі своїм 14-літнім сином знаходилася у ванні, і я хочу сказати, що таке правило все ж таки не потрібно нехтувати ним, правило двох стін. Ми знаходилися ось тут, ми просто сиділи на самій ванні.
Російські безпілотники пошкодили будівлю біля представництва Європейського Союзу в Україні. Це підтвердила пані посол Катаріна Матернова.
Last night was a horrendous
Минулої ночі на Київ скоєно жахливий напад з безпілотниками, сотнями безпілотників та ракет. Будівля прямо навпроти делегації Європейського Союзу серйозно пошкоджена. А автомобіль на нашій парковці пошкоджений уламками. Росія щодня демонструє свою повну незацікавленість у припиненні війни чи реагуванні на прагнення України до припинення вогню. І, на жаль, вона щодня атакує цивільне населення та цивільні цілі.
to Ukrainians' desire for a ceasefire.
Українці загартовані обстрілами, але світ ще ні. Чорна хмара – це драматична художня інсталяція. Вона вражає насамперед візуально, має 30 метрів завдовжки та 15 метрів заввишки, а важить майже 8 тонн. Інсталяцію, яку спершу показали на Софійській площі, створили для арт-фестивалю Burning Man, який відбудеться у серпні в пустелі Блек Рок у штаті Невада в США. 4 кілометри тканини, моторошні звуки, що нагадують артилерійський вогонь, вибухи, дрони та звуки військової техніки. Приготуйтеся, зло вже не за горами, говорить до світу художник Олексій Сай, який створив цей витвір мистецтва.
Одне слово – готуйтесь, що неприємності вже дуже поруч і варто до них повернутися обличчям.
Обговорювали, що б ми хотіли сказати іноземцям, з чим би поїхати. Ну, от я пам'ятаю цей маленький листочок, на якому була чорна хмарка намальована. Ну от.
Я так зрозуміла, чорна хмара, але на землі чорна хмара, вона виглядає як вибух.
Так.
Коли прилетіло сюди, і перше от це чорний дим іде.
Я йшла на роботу і побачила звідти якусь таку інсталяцію, вона нагадувала мені щось страшне. Вона нагадувала війну.
Ну, такі кулі чорні, хмари.
Але терор, з яким живуть українці, це не арт-інсталяція, а реальність. Як світ реагуватиме на дії Росії? Захід не запроваджує суворіші санкції проти Кремля, бо Україна не вдалася до мобілізації 18-річних. Про це говорить президент Зеленський в інтерв'ю угорському медіа. Каже, успішна операція «Павутина» засвідчила: передусім важливі не кількість людей, а зброя і технології. За його словами, санкції мали б бути спрямовані саме на ті гроші, які росіяни використовують для фінансування війни.
Я ніколи раніше про це не говорив, але оскільки ви запитали, я скажу вам, що думаю, бо це делікатне питання. Я не вважаю, що ми повинні мобілізовувати людей з 18 років, як думали лідери інших країн. Операція «Павутина» показала, що важлива не кількість людей, а зброя та технології, і гроші, і тиск. Однак, коли справа доходить до санкцій, як західні партнери перераховують причини, через які вони вирішили їх не запроваджувати, вони включають те, що Україна не мобілізувала людей віком від 18 років і більше.
Тим часом Європейська комісія представила 18-й пакет санкцій проти Росії. У ньому, зокрема, заходи проти російських банків та енергетичного сектору країни-агресорки. А ще заборона на використання газопроводів Північного потоку-1 і Північного потоку-2 та зниження цінової стелі на російську нафту до $45 за барель та заборона країнам ЄС закуповувати нафтопродукти з російської сировини. Ганна Рибалка, 5 канал.
Співчуття Австрії через стрілянину у школі висловив Володимир Зеленський. Написав у соцмережі X, що Україна поділяє цей біль, а школи ніколи не мають ставати місцем насильства. Через трагедію Австрія оголосила триденну жалобу. Загинули 9 осіб і сам нападник, 12 поранених. Трагедія сталася у місті Грац. Більшість жертв – це учні школи. Навчався там і сам нападник. Це 21-річний чоловік, який увірвався до школи з двома одиницями вогнепальної зброї і відкрив вогонь. Мотиви нападу поки невідомі. Втім, місцева преса повідомляє, що під час навчання у школі нападник зазнав цькування. Трагедію назвали найгіршим подібним випадком за всю історію, новітню історію Австрії. У середу вранці там проведуть загальнонаціональну хвилину мовчання. За статистикою, цивільне населення Австрії одне із найбільш озброєних у Європі. На сотню людей припадає 30 одиниць зброї.
Це чорний день в історії нашої країни. Загибель людей у школі міста Грац є національною трагедією, яка вразила нас до глибини душі. 9 осіб були раптово вирвані з життя цим немислимим актом насильства. Немає слів, щоб висловити біль, розпач і скорботу, які відчуває вся Австрія.
Тезу про те, що фронт змінюється що 15 хвилин, варто сприймати буквально. Саме так можна описати ситуацію на Куп'янському напрямку. Спокійний на перший погляд, але не передбачуваний. Загострення і затишшя можуть відбуватися в один день. Команда п'ятого буває там під час кожного відрядження. Нещодавно звідти повернулася воєнна кореспондентка Єлизавета Калітвенцева. Про ситуацію на цій ділянці фронту далі у її матеріалі.
Харківщина зустрічає дощем та хмарами. З одного боку, це великий плюс, адже у таку погоду дрони літають менш інтенсивно. Неймовірна краса українських ландшафтів трохи відволікає від реалій, в яких нині живе цей регіон. Харківщина приваблює своєю природою та своєю красою. Дуже важко повірити у те, що посередині таких пейзажів та ландшафтів розташований фронт. Нині я перебуваю на Куп'янському напрямку на позиції артилеристів 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Карадаг».
Гармата! Заряджай!
Жіночий голос за кадром належить Сирені, 21-річній заступниці командира артилерійської батареї. Це її перший вихід на позиції, перший постріл та перший місяць перебування у лавах війська.
Адреналін, але відчувається щось потужне. Коли відбувся постріл, я насамперед відчула полегшення.
Долучитися до лав сил оборони дівчина вирішила сама, а від близьких здобула лише підтримку. Лякала невідомість та про вибір не шкодує. Серед побратимів почувається як удома.
Та я сама захотіла. Мабуть, хтось повинен бути тут, тому я тут. Армія – це сила, насамперед, це віра та небайдужість, я так вважаю.
Тут смуга більш-менш спокійна. Звичайно, працюємо по живій силі, але здебільшого це йде контрбатарейна боротьба.
Малі штурмові групи супротивника регулярно намагаються наступати всюди. На Куп'янському напрямку ворог пересувається на мотоциклах, штурмує пішки. Найбільші спроби фіксують поблизу Кіндрашівки. Головна ціль ворога – річка Оскіл та саме місто Куп'янськ, яке під час окупації у 2022-му було логістичним хабом для росіян. А це зараз хлопці знову побігли до гармати.
Ви наушники вділи?
Да, вділа.
Гармата!
Максимальна кількість пострілів було у нас декілька днів тому. Був штурм на мотоциклах, також активізувалася артилерія противника, тому що кожен штурм, як правило, супроводжується артпідготовкою. Тому ми на КББ працювали, потім пішла піхота на мотоциклах. І в районі 50 снарядів от за день Ми відпрацьовували.
Гармата Д-30 працює гучно та влучно. Один такий постріл без аеробалістичних навушників може травмувати вуха. Важко працювати у негоду, коли по коліна у багнюці та після команди до бою швидко вдягаєшся та біжиш до гармати. Це супроводжується небезпекою з неба, адже до Куп'янського напрямку вже дістають FPV-дрони на оптоволокні.
Оптоволокно десь декілька тижнів назад замітили. Накал тут кожен день, і кожен день шумнувато, особливо вночі. А так, більш так сказати, що противник щось задумав, це, мабуть, тиша. Коли замовкають, це значить десь пересуваються, десь щось готують. Зараз класична війна. Вони наступають, ми відбиваємося. Тут немає закономірності ніякої. Можуть і по 3-4 рази на день, можуть і по 10 разів на день. Тут таке діло.
Погодні умови впливають на роботу артилеристів. Інколи влучити у ціль справді цілий квест.
Це залежить від багатьох факторів: від погоди, від вітру, від усього. Тобто наша задача навестись, зарядити, вистрілити. А далі вже відбувається коригування з КСП, передають нові установки і вже десь з другого, з третього пострілу точно йде влучання.
Від роботи артилерії залежить інтенсивність обстрілів ворога, адже гармати окупантів нищать здебільшого їхні супротивники – артилеристи Сил оборони України.
Кожен виконує свою задачу, і вона є необхідною. Ми зупиняємо, не даємо продвигатись противнику, так, перериваємо штурми і тому подібне. Тобто йде захист і для наших піхотинців, інколи прикриваємо їх, коли відходять, то інколи знешкоджуємо техніку. Тобто знешкодження сили ворога – це є первостепенна задача.
Ворога недооцінювати не потрібно, тому ми вчасно виявляємо та вчасно наносимо вогневе ураження для того, щоб нашій піхоті не довелось вступати в бій з противником.
Тим часом на Харківщині фіксують пуски кабів, а до Харкова долетів перший ворожий FPV-дрон. Харків'яни кличуть місто залізобетонним, а його оборонці жартують про те, що ані місто, ані область окупант не візьме. Єлизавета Калітвенцева, Сергій Малін, 5 канал.